Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ще один розклад стосовно Каховської ГЕС, стосовно цього підриву. Я навіть вчора побачила розклад, я не дивилася, але я побачила. Я знаю, що є одна сепаратистка, таролог, я не буду казати, хто це. Ось, ну, мені чомусь так здається. Можливо, і ні. Можливо, я помиляюсь. Я вам казала, на тарологів на своїх колег я не роблю розклади. І так, дивіться, ходять чутки, і саме цей таролог казав, що це наші підірвали. Ось, що це наші підірвали, щоб москалі утекли, ось, і залишили нам без бою Крим. Ну, це взагалі, вибачте мені, це маразм. Я не вірю в це, але будемо дивитися. Давайте просто, щоб переконатися, що скажуть карти. Чи дійсно підірвали наші? Ну, в принципі, тут я не бачу підриву. Я не бачу підриву, що тут наші підірвали. Не бачу. І ось тут теж монети. Наші, навпаки, хочуть назад. Наші, навпаки, як казати, по ципочках ходили, щоб цього не сталося. Давайте тепер подивимося. Тому що я робила вчора розклади, але я не робила, хто підірвали, бо для мене це логічно. Людина, яка хоч трошечки щось думає, розуміє. Я не бачу, що це зробили самі монети. Ось, дивіться, монети, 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 монети. Одна жезла, четвірка жезлів. Ні, це не наші. Давайте подивимося, чи це ці. Точно не наші. Чи це Росія точно зробила. Ну, я і так знаю, що це вони ж замінували. Тим більше, що є вже докази, що то зсередини вибухнуло. І так. Ну да, вони, бачите, ось тут показують карти, був такий наказ від ось цього короля, був наказ принести в жертву, ось, над якою вони, до речі, давно, бачите, ось ця карта показує, що вони давно вже замінували. Це трималося, знаєте, вони притримували це для кращих часів. І ось вам і є. Підірвали рашка. Зрозуміли? Це було з наказу. Це такий прийшов наказ. Це був наказ. І не наказ не нашої сторони. Наші, навпаки, на ципочках ходили, щоб цього не сталося. Я навіть не бачу, щоб наші думали. Ну, в принципі, можливо, хтось і думав. Я думаю, що пан Залужний, він стопроцентно знав, що ті придурошні, він їх знає краще за нас усіх.
Ось, він добре вивчав противника. Щиро дякую вам, мої дорогенькі, за увагу. Я зрозуміла для себе, ось, що це дійсно Росія з наказу. Вони це зробили, вони це замінували, вони це дійсно, знаєте, як то кажуть, це як порохова бочка була. Справа часу, якось так. Я забула, як це називається. Динаміт часу це був. Ось. І чекали вони наказу. Ця карта навіть говорить майже цілий рік. Вони розраховували довше взагалі-то. Розраховували на 1,5-2 роки. Щиро дякую вам, мої дорогенькі. Я Ірина. Ой, я Ірина, я вибачаюсь. Ось, щиро дякую вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги.